Доброго дня. Мені, як і всім нам, <clears throat> надзвичайно приємно сьогодні бути у такому товаристві, у такому світлому жіночому колі. Я вам вдячна, пані Ольга, за те, що маю можливість і побути разом з вами, і виступити перед нашими українськими жінками, тому що ми сьогодні програмуємо майбутнє. Ми сьогодні говоримо про надзвичайно важливі речі, які торкаються життя наших жінок, які мають народжувати діток, наших діток, які мають творити майбутнє нашої країни. Але всі ми в такій пересторозі, тому що цю розмову, важливу розмову про те, що зроблено, що сьогодні робиться, що треба ще зробити, ми ведемо у дуже складний час, коли в нашій країні війна. І присутність тут жінок замість ошатних суконь у військових форм, формах – це, власне кажучи, реальна ознака нашого часу. Мені здається, що е, разом із всіма питаннями, які піднімали тут е, лікарі, е, волонтери, є надзвичайно важливими питання, які пов'язані з участю жінок у політиці. Бо світ давно визнав, що там, де обирається до представницького органу жінка, там, де жінка-управлінець, завжди є вагомі результати і вагомі досягнення. Більш того, ці досягнення завжди мають абсолютно правильне соціальне спрямування. Це пов'язано з родиною, зі здоров'ям, це пов'язано з величезною соціальними, з вирішенням соціальних питань. По великому рахунку, там вирішуються всі державні питання. Безумовно, що класична політика знає відомих усім світу, всьому світові жінок, і можна їх перераховувати, можливо, буду економити час, але хочу сказати, що реальна політика, і ми сьогодні в Україні це усвідомлюємо, робиться не лише на рівні держави, а в першу чергу робиться на місцевому, регіональному рівні, там, де напряму вирішується питання людей. Тому мені сьогодні хочеться привернути увагу до тих проблем в першу чергу, а потім перейти вже і на загальнодержавний рівень, які стосуються представництва жінок на місцевому регіональному рівні у Європі, у світі. Ну, скажімо, Парижем керує жінка, Стокгольмом керує жінка. За три з половиною тисячі років в Афінах сьогодні мером є жінка. І я вам приведу десятки прикладів по всьому світу і по Європі, коли жінки займають такі відповідальні посади. А що в нас в Україні? Візьмемо місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Беручи до уваги місто Київ і всі обласні міста чи міста обласного значення, жодної жінки не обрано на ці посади. Скажу вам, що взагалі у новітній українській історії на рівні міст обласних центрів з дев'яносто першого року жінок тільки двічі обирали на посаду міського голови. Один раз у Житомирі в дев'яносто шостому році і один раз у Херсоні в дев'яносто четвертому. Мова йде про саме міста. Загалом, якщо говорити об'єктивно і серйозно, мова йде про те, що Україна, на жаль, не може похвалитися реальними, серйозними, позитивними тенденціями у сфері представницької демократії. Попри те, що ми на увесь світ декларуємо цінності і готовність влитись у європейську спільноту, ми маємо, як на мене, негативну картину. Ольга Вадимівна згадувала, Валерія Лутковська згадувала про тих тридцять відсотків, про ту критичну меншість, яку на місцевих виборах при ухваленні нового закону про місцеві вибори неначе вибороли собі жінки. Пам'ятаєте фразу під час засідання Верховної Ради України, шанованого нами всіма тепер Генерального прокурора України, який керував більшістю? Каже, голосуйте, зал, це вас не стосується. Зал проголосував. Ухвалили відповідні зміни до закону про місцеві вибори, дали цю критичну меншість для жінок. Що вийшло під час виборів? Виявилось, що ті, хто брали участь у виборах, насамперед а, ті блоки, які представляли владу, не набрали критичної меншості жінок у своїх списках. Тому навіть цей позитивний крок, який був запроваджений вперше в Україні на місцевих виборах, у дві тисячі п'ятнадцятому році було знівельовано. І ми сьогодні маємо на рівні міських рад вісімнадцять відсотків обраних жінок, на рівні обласних рад п'ятнадцять відсотків замість тридцяти, які декларовані у відповідному законодавстві.
Ми могли похвалитись представництвом у парламенті, тому що сьогодні більше чотирнадцяти відсотків жінок – це, звичайно, результат порівняно з першим складом українського парламенту, де було майже три. Але я хочу сказати, що порівняно з представництвом у парламентах світу і Європи у нас критична меншість у рази, тому що навіть країни Африки і Латинської Америки мають показник від тридцяти до п'ятдесяти шести відсотків у парламентах світу. Тому, шановні жінки, я хочу е, вам сказати, що ми маємо, уже раз складається така ситуація, і маємо дуже складну ситуацію в країні, ми маємо боротись не за критичну меншість, ми маємо боротись за справжню рівність. Всі ми тут жінки з досвідом, жінки з розумінням е, життя, пройшли е, всі ті чи інші випробування, тобто набули певної мудрості. Розуміємо, що вимагати від чоловіків абсолютної рівності можливо і неможливо, але нам треба розуміти, що ми українські жінки. Українські жінки мають свою особливість. Українська жінка завжди була берегинею. Бо точно, як батько подумає, то так буде, як мама скаже. Це наш принцип. Тому е, я закликаю вас до активної позиції, до участі у політиці на місцевому, регіональному, на центральному рівні. Ми маємо відстоювати ті пропозиції до законодавства України, насамперед до виборчого, які будуть стимулювати участь у жінок у виборах, які нададуть жінкам реальні гарантії не лише бути присутніми у списках, а реальні гарантії участі у виборах. Бо якщо подивитись на форми передвиборної агітації, то реальна картина така, що жінки у два рази мають менше можливостей брати участь у реальній передвиборчій агітації на виборах. Шановні колеги, сьогодні не менш важливе питання, чим управління державне, чим, чим вирішення державних справ, є питання миру. Сьогодні нам всім зрозуміло, Мінськ не працює. Три роки країна живе надією на мир, ведучи війну. Я закликаю народних депутатів України більш активно долучитися до того, щоби, вирішуючи питання правового режиму окупованих територій, які треба було вирішити вже три роки назад, що стосується Донецька і Луганська, Донбасу, одночасно працювати над пропозиціями щодо встановлення стабільного миру в країні. Це є ключове сьогодні. Країна три роки у війні.
Я дуже хочу, шановні жінки, щоб все, про що ми сьогодні говорили, стало реальною державною політикою. А це стане реальною державною політикою тоді, коли жінки будуть якісно і кількісно присутні в українській політиці. Я закликаю вас до активної позиції, до формування своєї професійної позиції у різних сферах, до того, що ми маємо на майбутніх етапах брати участь у формуванні і у реалізації державної політики в нашій країні. Я від душі бажаю всім міцного-міцного здоров'я, бажаю весняного настрою, бажаю насня... наснаги, бажаю вам любові. Хай будуть здорові ваші дітки, хай будуть люблячими ваші чоловіки, хай все в нашій країні буде якомога найкраще, бо ми той народ, який заслуговує набагато кращої долі, чим ми сьогодні маємо. Дійсно, слава Україні!
Героям слава!